Так, вставляємо бусольку. Зразу високо. Так, сама бусолька. Так, поставили триногу, затиснули бусольку, виставляємо рівень. Там плаває кулька. Бульбашка виставляємо приблизно і фіксуємо. Є. Зафіксували. Тепер відпускаємо стрілку. Тут є <clears throat> поворотник внизу. Гляньте, відкручуємо його. Стрілочка зараз відійде, вона зараз притиснута, зараз ми відпускаємо. І так само тут є написи. Север, юг. Орієнтуємо приблизно на північ. Так, є, відпустили. Тепер докручуємо бусольку так, щоб у нас приблизно стрілка була наведена на наші показнички. От, стрілка почала хитатися. Робимо це все на витягнутій руці, щоб не було впливу металу на стрілку. От, докрутили приблизно, стрілка почала хитатися. Десь так. Ще. Ще. Я поняв, що вона на телефон реагує, ні? Ні, нормально. Все, приблизно докрутили. Тепер виставляємо точно. Ні, це полюбий телефон. Значить, то гуляє зовсім.
Наше завдання зараз визначити похибку самої бусолі і її механізмів черв'ячних. Для цього ми виставляємо стрілочку на північ. Чекаємо, поки вона заспокоїться. Все, виставили. Тепер шукаємо на горизонті найбільш віддалений вертикальний предмет. Для цього у нас є оцей гвинт, який крутить в горизонтальному напрямку. І в нас отут є гвинт, який крутить в вертикальному напрямку, піднімає бусоль. Грубо можемо навестися по візиру спочатку на предмет, який нам треба, а потім вже детальніше підкрутити. От знаходимо, наприклад, щоглу радіомачту. Всередині в бусольці є перехрестя з ниток візирних. Наводимо на вертикальний предмет найбільш дальній, знову ж таки. Навели. Так, є. Тепер дивимося, стрілка в нас чітко виставлена на північ. Записуємо показники. От є дві букви Б, це бусоль, і У це угломір. Нас цікавить Б, бусоль. Нічого не видно, ну нічого, там може буде видно. 57, значить це груба шкала, вона має 60 поділів, від 0 до 60. Тоді 57, і це є шкала додаткова. Ну, по цей, зніми. Тут теж йде, тут йде від 0 до 100. Значить, тут у нас є 57, а тут у нас є 99. 57, 99. Ми це значення записуємо на телефон або на листочку. 57, 99. Далі що ми робимо? Ми збиваємо стрілку бусольки. Збили туди-сюди, покрутили. Знову виставляємо її на північ. Все, виставили на північ. Відповідно, у нас зображення на наш вибраний предмет збилося. Ми далі дивимося візир, доводимо нашого предмету. Оскільки у нас є похибка в черв'ячних ходах і механізм всередині бусолі, у нас тепер кут буде зовсім інший. У нас був 57,99, зараз у нас 57, 57, 13. У нас є друга похибка, друге значення 57, 13. Знову збиваємо бусольку, збили, повертаємо її на стрілку по напрямок на північ. Це ми зараз визначаємо похибку самої бусолі механічної, її механізмів, черв'ячних передач, всякої штуки. Знову збили з нас бусолька, наводимо її знову на обраний предмет, на вертикаль. Навели. Третє значення. 57, 0. Все, у нас є три значення. Тепер ми виводимо середнє арифметичне. Додаємо цих три значення, ділимо на 3 і отримуємо обраний кут. Але це ще не все. Це типу у нас вийшла середня арифметична похибка самої бусолі. Далі в коробці Є зазначені в паспорті похибка магнітного схилення самої бусолі мінус 1,87. Ця похибка береться в кожному районі, де буде працювати бусоль, визначається окремо. В нашому районі це похибка мінус 87. По формулі ми середнє арифметичне, яке отримали, додаємо до цього значення. Оскільки значення з мінусом, то ми фактично віднімаємо. Умовно кажучи, у нас вийшло там середнє значення 57,0, ми від нього віднімаємо 1,87. У нас виходить 55, 13. Що ми далі робимо? Ми виставляємо на бусолі, на цьому кільці бусолі. Це знову значення отримане. 55, 13. Крутим, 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 крутим. 56, 55. І тут виставляємо 13. Точніше значення. Все, виставили. Ясно, що в нас бусоль не буде направлена на обраний предмет, тому що ми збили тільки що і поворот. Тепер що ми робимо? Ми закручуємо стрілку, яка зараз зорієнтована рівно на північ. І далі скручуємо саму бусоль від напрямку на північ згідно цієї похибки, щоб у нас візир став назад на ту ціль, яку ми перед тим обрали. Зараз ми крутимо самою станиною бусолі, відхиляємо бусоль від напрямку на північ на ту кількість, яку ми знайшли похибок. Похибка бусолі самої механічної, плюс похибка магнітного схилення в цьому місці. І наводимо на обраний предмет, на попередньо обраний предмет. Все, ми навелися. Після того, як ми навелися, у нас бусоль є нормально зорієнтована, оцей валик ми більше не чіпаємо, станину не крутимо. Далі всі дирекційні кути ми беремо самою верхньою частиною бусолі. Тобто треба нам дирекційний кут. Ми раз повернули, точніше навелися і рахуємо дирекційні кути. Ну якби все. Що там, видно щось? А притули може. Ну, ні, не видно. Ну ладно.